Трохи запізно взявся за легенарію, тому декуди доводилося обрізати шкірку. Отака вже затвердла, бачите, як всередині. Тобто вона всихається і залишається пляшка. Це фактично легенарій вважається пляшковий гарбуз, із якого в Древньому Китаї робили посуду, пляшки. Воно досить довго стоїть, досить міцне. Звичайно, що якщо його правильно зберігати, дати правильно висохнути, обробити чимось таким, як олія, щоб воно довго стояло і надійно, то воно може роками використовуватися як пляшка. Воно як висихає, стає таким твердим, як дерево. Але таке вже для салату не годиться. Воно вже затверде. Треба брати молоденький завчасу. Зараз є жовтень місяць, їх треба брати, наприклад, в серпні або навіть в липні. Отже, продовжуємо салат з легенарії. Ікра, можна так сказати, тому що це буде перемелено на м'ясорубці. Тушкуємо цибулю і сюди додаємо моркву. Петрушка. Що цікаво, тут сира легенарія, сира петрушка, тільки втушена морква з цибулею і спеції, як ви бачили. І що цікаво, і воно мені смакує сирим. Чути, як хрускає. Але навіть сира петрушка, вона перейшла тими спеціями, хмелі сунелі, соками з легенарії, з цибулі, з моркви. І її не чути, як саму петрушку. Є загальний класний смак. Рекомендую. Тепер в банки і в автоклав.
Хочу звернути увагу. <clears throat> Тут насіння з легенарії є. Воно просто через найгрубше, як це, ситко в м'ясорубці, насіння не перемололося. Деяке насіння не перемололося. Але воно є молочним. Воно є молочним, зовсім не твердим, і воно є смачним. Найкраще смакує легенарія, як ви бачите, на хліб. До чаю, до кави, до всіх страв, які ви їсте із хлібом.